Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Ви вже знаєте, що наступила пора року весна. А які ознаки у весни? Навесні все оживає, рослини починають рости та зеленіти, а птахи повертаються додому з теплих країв. Давайте сьогодні з вами зробимо аплікацію гусей-лебедів, які повертаються додому. І для роботи нам потрібен кольоровий папір зеленого кольору, білий аркуш паперу, блакитний фон, клей, пензлик, простий олівець, ножиці та фломастери чорного і червоного кольору. Спочатку зробимо пташок. Гуси лебеді білого кольору, тому ми беремо білий аркуш паперу і складаємо його навпіл, розрізаємо по діагоналі. Тепер беремо, складаємо наші дві половинки і ще раз складаємо навпіл та розрізаємо по лінії згину. У нас вийшли такі чотири частинки, чотири прямокутника. Один ми відкладемо, а з трьох будемо робити пташки. Складаємо кожний прямокутничок отак навпіл. І тепер будемо малювати пташечку. Починаємо малювати з дзьоба, потім голова, шийка, крило і хвостик. Тепер вирізаємо. Вирізали, у нас вийшла така пташка. Тепер беремо червоний фломастер і зафарбуємо дзьобик. Чорним фломастером ми намалюємо очко. І тепер беремо пташечку, розкриємо її і одну половину пташечки ми зробимо надрізи пір'ячко на хвостику та крилу. Робимо надрізи з одного боку, хвостик і крило. Одну пташечку ми зробили, тепер таким же способом зробимо дві інші пташечки. Я вже зробила три пташечки. Тепер наші ці надрізики можна трошки отак пальчиками розправити, щоб були такі крильця об'ємні. Трошки пташки відкладемо, тепер давайте зробимо верхівки дерев. Нам потрібно зелений колір. Складаємо його навпіл, отак в довжину, і розріжемо по лінії згину. Нам потрібна половинка цього паперу.
Тепер на цій білій стороні ми намалюємо верхівки дерев. Починаючи з початку, ми малюємо полукруги високі та низенькі. Дерева в нас можуть бути і високими, і низькими. Вирізаємо. Я вирізала такі верхівки дерев. І давайте нам ще залишилось вирізати хмаринки, білі весняні хмаринки. Нашу частинку прямокутничка білого кольору, яка залишилась, складаємо навпіл і намалюємо хмаринку. І виріжемо. Тепер давайте склеювати нашу аплікацію. Почнемо з верхівки дерев. Перевертаємо, беремо пензлик з клеєм і намастимо наші дерева. Намастили дерева наші. Тепер беремо обережно і внизу нашого блакитного паперу приклеїмо. Давайте тепер приклеїмо пташочку. Беремо одну пташку, перевертаємо і мастимо клеєм тільки одну її половину, задню частину. Тепер <clears throat> приклеїмо на небо. Тепер другу. І так приклеїмо всі пташки. Залишилось приклеїти наші білі хмаринки. Приклеїмо тут одну. І тут. Хмаринок може бути і більше. Робота наша готова. Дивіться, які гарні птахи в мене вийшли. Тепер ваша черга робити аплікацію. До побачення!